Що ж, мої дорогі, вітаю вас на моєму каналі. З вами Oleksandr McQuartz, і це Таро розклад на лютий для водоліїв. Водолійчики, вітаю вас. Дивимося, що вас очікує на лютий. Що очікувати на лютий? Що чекає водоліїв на лютий 2025 року? Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. Дивіться, тут спершу йде енергія вибора. В когось це буде вибір дії, в когось це вибір між жінками. І так це пов'язано з грошима, це може бути позичати гроші одній жінці чи іншій, приділяти час одній жінці чи іншій. Це може бути вибір в чоловіка між жінкою і мамою, між сестрою і жінкою, між роботою і жінкою. Тому вас, водолічки, очікує прямо якийсь такий вибір долі, який на вас чекає. Це може бути зовсім по-різному, в кожного відіграється зовсім по-різному, але це зв'язано з вибором і грошима. Який подарок дарити, йти до даної людини в гості з грошима. Але це для вас, сказати, може для когось це покаже життя такий вибір, ну, про що тут думати, звісно, вже вибір мама, або, звісно, вже вибір жінка. Для когось це буде казатися вибір такий знецінений, а для вас це дуже-дуже важливий вибір, який для вас це є прям важливим, доленосним. Тому в лютому вас очікує вибір. Вибір, що робити. Це може вибір бути там, вертатися до мами жити чи не вертатися навіть. Це все дуже прям буде індивідуально, в кожному програється по-різному, але от іменно на лютий місяць, тим більше водолій лютий це ваш місяць, це прямо буде важливо. Так як багатьох водоліїв в лютому день народження, це може говорити про те, що Запрошувати оцю от жінку на день народження чи ні. Якщо це про жінок говориться, то це може бути вибір перед самою собою. Там, святкувати день народження прямо як богиня, чи зробити це на мінімальному рівні. Тому на рекомендацію сказано, що на собі не варто жаліти, давай собі саме краще, вибирай себе і, звісно, вмій ділитися. Тут пріоритет перше в собі, потім на комусь іншому. Тому, водолічки, вибір ви маєте зробити, і цей вибір полягає в тому, щоб спершу думати про себе. Йдемо дивитися на фінанси і роботу для водоліїв. Фінанси і робота водолії лютий місяць. Фінанси і робота водолії лютий місяць. Дивіться, всі гроші. Ну, видно, що і під низом колоди так само у нас теж королева Пентаклей. Дивіться, з роботою може бути зовсім по-різному. Цього місяця може прийти нова робота, нова вакансія, нова посада. Лютий почнеться прямо з новизни, з пропозицій. Звісно, це не щось там прям грандіозне може бути, але це для тих, хто, наприклад, не працює, це прям того, що ви очікували. Хто працює, це може бути зміна посади, зміна роботи, зміна офісу. Прям щось нове, яке входить у ваше життя. Хоч от дві карти по боках теж пентаклі, які говорять про те, що це прийдеться трохи почекати, або це те, що ви дуже сильно чекали. Тому тут може програтися по-різному. Але очікування у нас є, тому що у нас є пентаклі, які говорять, що оцей фрукт, який ви хотіли, щоб давно прийшло, от в лютому якраз приходить. І це може повищення по посаді, повищення зарплати може бути. І прямо таке дуже-дуже нове. Це не якісь маленькі речі, але це або щось, чого ви очікували дуже сильно, або навіть в когось придеться чуть почекати. І на рекомендацію настоїть спокій. Це все дуже буде прям класно, офігенно. Для вас це будуть одні плюси.
Тому на роботу і фінанси це ваш місяць. От видно, що це, водолічки, це ваш місяць. Це місяць, коли ви насправді маєте взяти всі дари, які ви очікували, і прийняти. Тому вітаю. В лютому у вас будуть і новизна, і покращення, і підвищення. Йдемо дивитися тепер на стосунки і кохання. Стосунки і кохання. Водолії лютий місяць. Стосунки і кохання. Водолії лютий місяць. Па-пау. Дивіться, знову. Вам щось цього місяця водолії везе. І ви тим більше в мене перші на розклад. На стосунки випадає двойка кубків. І десятка у нас карта сім'ї десь кубків. Що вам скажу? На роботу у вас випадає пентаклі, на стосунки кубки. Ну, але перше те, що у вас буде просто якийсь або перебір, або відчуття обіженості, що коли вже то прийде, або чому завжди не то, що я хочу. Це трохи ваша капризність якась, яка говорить. Тому тут треба трохи аналітично поставитися до ситуації, до питання, тому що тут більше таке дитяча позиція. Типу, а я хотіла там принца, або я хотів принцесу, або от не з'єднано з тим, що насправді є. Але от, якщо ви самотні, самотня, то в цьому місяці приходить людина для вас для знайомства. І це для построєння сім'ї, пари, і це саме і та людина, яка вам потрібна. Тільки, може, людина або щось зробить не так, або насправді ви вже такі скрепітливі, домахуєтесь до всяких деталей, що вам прям таке буде відчуття, ой, блядь, не то. Не то і не так, і все не так. Тому тут треба проаналізувати насправді, чи це є так, чи насправді, чи ви не перенаситилися цією увагою, яка вам приділяє людина.
Що ще? Рекомендація за те, що в цьому місяці є можливість построїти сім'ю, побудувати іменно такі стосунки, які будуть сімейні, якщо ви насправді цього хочете. Для тих, хто в парі, то тут от саме говориться, перестань крутити носом, перестань домахуватися, перестань поїдати себе емоційно, свого партнера, свою партнерку, тому що це вибивається в проблему. Найди можливість бути вдячною, вдячною за те, що тобі дається людина, і за те, що ти її зовсім маєш, ти з нею в стосунках. Тому на стосунки для одиноких дуже хороші карти, для тих, хто в парі, тут треба проаналізувати те, насправді, чи ви носом крутите, чи насправді людина вас обідала. І рекомендація в кінці нашого розкладу. Рекомендація на водоліїв на лютий місяць. Рекомендація для водоліїв на лютий місяць. Що можу вам порекомендувати? Те, що дивіться в майбутнє, не впадайте в співзалежність з роботою, з стосунками. Потрібно вміти фільтрувати те, що стається з вами в житті. От, наприклад, на роботу у вас було оновлення, новий початок, то значить тут говориться, що починайте з нового сторінки. Наприклад, не тяніть старі якісь проблеми зі старої посади в нову, не тяніть старі звички на нову посаду. Якщо це говориться про стосунки, це говориться про те, що от, не починайте нові стосунки з старими так само звичками і порівняння з минулим партнером. Тому що це все затягнеться на ті ж самі уроки, які ви не пройшли. Тому тут на рекомендацію говориться, не тяніть щось з минулого у майбутнє. Закінчуйте і залишайте його там. Тому бажаємо всього найкращого, водолії. Це ваш місяць у багатьох. І всього найкращого. Па-па.